Я публікував серію відеороликів по хронобіології, хронопатології, біологічні годинники, біологічні ритми та їх порушення, включаючи вплив на артеріальний тиск. Ці відео також включають рекомендації щодо визначення найкращого часу для прийому ліків. Оскільки втілення цих рекомендацій потребує додаткових зусиль, я хотів познайомити вас із простим, практичним та ефективним методом часу прийому ваших ліків від підвищеного артеріального тиску, який запропонований медбратом Хуліо Хілл. Цього підходу легко дотримуватися, і він дуже корисний. Багато людей приймають ліки від підвищеного тиску вранці, оскільки він природним чином підвищується протягом дня. Якщо ваша активність підвищується, ранкова доза може допомогти зберегти тиск стабільним. Але якщо він підвищується вночі або рано вранці, прийом ліків ввечері може спрацювати. Спробуйте перевірити свій артеріальний тиск у різний час, щоб зрозуміти, коли ваші ліки діють найкраще. Незалежно від того, який час виберете, важливо приймати ліки щодня в один і той же самий час. Це підтримує рівні ліків у вашому організмі стабільними, що робить їх ефективнішими. Пов'яжіть прийом ліків із щоденною звичкою, як от сніданок, чищення зубів або часу сну, або встановіть будильник на телефоні як нагадування. Деякі люди відчувають запоморочення або втому після прийому ліків від артеріального тиску, особливо спочатку. Якщо це станеться, прийом ліків на ніч може допомогти вам почуватися вдень краще. Регулярно перевіряйте свій артеріальний тиск, особливо коли починаєте приймати нові ліки або змінюєте час їх прийому. Це допоможе вам побачити, чи працює ваш поточний розпорядок дня. Ліки від артеріального тиску працюють ще краще, якщо ви поєднуєте їх з здоровими звичками. Регулярні фізичні вправи, вживання поживної їжі та достатньої кількості води можуть мати велике значення. Якщо ви зміните час прийому ліків, може знадобитися тиждень або два, перш ніж побачити різницю. Не хвилюйтеся, якщо це станеться не відразу. Продовжуйте перевіряти свій тиск і дайте йому деякий час. Для контролю артеріального тиску потрібен час, бо всі люди різні. Найкращий час для прийому ліків – це час, якого ви можете дотримуватися щодня. Постійність є ключовою, навіть коли життя насичене або ви подорожуєте. Такі дрібниці, як вибір часу прийому ліків і здоровий спосіб життя, можуть мати велике значення. Дякую за лайки та розповсюдження відео.